Звати Маргарита Даша, я з Запоріжжя. Зараз знаходжусь в Німеччині, місто Нюрнберг. Щиро вітаю наших Збройних сил України зі святом. Бажаю міцного здоров'я та дякую за визволення нашої країни.
Любі захисники, величезна подяка вам за те, що захищаєте наше дитинство і наше життя. Бажаємо вам міцного здоров'я і наснаги. Віримо в кожного з вас і в нашу спільну перемогу. Зі святом вас!
Ми впевнені, що завдяки таким героям і героїням, як ви, нас точно чекає перемога. З Днем захисника і захисниці України! Слава Україні!
Вітаю всіх військовослужбовців України. Ви наші захисники, опора держави. Спокій наших домівок, спокій наших близьких у ваших міцних руках. Дякую, що я сплю спокійно і моя сім'я. Бережіть себе.
Всім привіт! Я Михайло, учень п'ятого Б класу. Я вітаю наших героїв з Днем е, Збройних сил України. Я бажаю вам здоров'я та успіхів на всіх фронтах та перемог. Е, дякую вам, що я можу знаходитись в своєму рідному місті Запоріжжя, гуляти на вулиці та кататися на своєму самокаті. Е, дякую вам, що ви оберігаєте мій сон. У мене є невеличке прохання до вас. Звільніть, будь ласка, моє селище Михайлівка, у якому я народився, бо я зі своєю бабусею не бачився майже рік. Слава Україні!
Шановні військові, від щирого серця вітаю з Днем Збройних сил України. Бажаю міцного здоров'я, натхнення, незламного морального духу, удачі, професійної майстерності та великих перемог. І завжди буде слава, гордість, міць країни, бо в нас є Збройні сили України.
Хлопці З С У, дякуємо вам, що бороните нас від обстрілів та ракет, від орків та людей, що прийшли на наші землі явно не з хорошими цілями. Слава Україні! Слава нації! Україна понад усе! Перемога за нами!
То хіба ж нам треба війна, як у сірому сірому гаї була би зелена трава, як літаки би в небі літали, та не сірі, а білі, як мрія, та й мрія когось із людей, щоб зеленими ті були дерева, гаї, луги. А з війною горить півкраїни, дуже тяжко моїй Україні.
Як у сірому сірому небі чиясь мрія жалюгідно палала, як сумуюча, сумуюча мати ще й не знала, де сина ховали. Ну хіба ж нам треба війна? Дякую усім захисникам нашої країни та всім, хто допомагає нам. Слава Україні!